У нас була хороша розмова на найвищому рівні. Україна приїздом в Туреччину. Початок нашого приїзду я вирішив почати разом з президентом Ердоганом зі столиці. Ми продемонстрували високий склад нашої делегації. Це міністр закордонних справ України, керівник Офісу президента, міністр оборони України, керівник Генштабу України, голова Служби безпеки України і представники всіх розвідок України. Туреччина, хочу це відзначити, зустріла Україну, делегацію на такому самому рівні, на найвищому рівні. Після того, як ми зрозуміли рівень російської делегації, ми бачимо, що вони, на жаль, дуже несерйозно ставляться до реальних перемовин. Но поки що ми не бачимо серед присутніх ті, хто дійсно ухвалює рішення, хоча це була, хочу нагадати, пропозиція русських до прямих перемовин, підтримка президента Трампа особисто, що лідери повинні зустрітися, але тим не менш, незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію, але не всіх, безумовно, голови Служби безпеки, начальника Генштабу не буде, голови так, але делегація буде очолена міністром оборони України, разом з ним будуть професійні люди, військові і розвідники. Міністр оборони, незважаючи на те, що, якщо чесно, контрпартнера з російської сторони там не буде, але тим не менш, розуміючи, що зустріч має бути в форматі турецької, американської, української, російської присутності, ну, по-перше, посада нашого міністра оборони, друге, він входить в склад групи перемовників, переговорників, ну, а по-третє, Рустем Умєров, міністр оборони України, вільно володіє турецькою, англійською, російською, українською мовами. Тому Наша команда в Стамбулі буде представлена. Щодо адженди, ну, мандат у них буде припинення вогню номер один. Тобто вони полетять. Хоча я досі вважаю, що Росія продовжує несерйозно ставитись до цих зустрічей, не хоче закінчувати війну, але будемо надіятися, що вони продемонструють хоч щось під час зустрічі. Ми проговорили з президентом Туреччини. Завтра зранку ми з ним об'єднаємось, доєднаємось до саміту Європейської політичної спільноти в Албанії, в місті Тирана. В принципі, ця зустріч була організована заздалегідь, там буде більше 40 лідерів. Ми всі хочемо, щоб розпочався мирний процес. Мені здається, відповідні зустрічі на рівні National Security Advisors були. І там всі малювали ті чи інші мапи щодо мирної угоди або шляху до закінчення війни. І ми можемо і не підтримувати цей дорожній рух, цю дорожню мапу. Так, ми можемо з чимось не погоджуватись, але коли групи працюють, це все одно рух в правильному напрямку. Це рух дипломатії. І тому я б сказав би, що відповідні зустрічі є. І це дає велику надію. Те, що європейці так об'єднались, і те, чого не було раніше, я вважаю, все-таки Європа і Америка, і зараз ми разом в цій дипломатії. Багато різних треків, де можна не погоджуватись, знов-таки, але в цих треках все одно ми працюємо разом. Ми всі цього хочемо. І тому шлях, коли русські кажуть, давайте вже про прямі перемовини, я вважаю, що він правильний. Тому напрямок в цілому, я вважаю, обраний правильний. Що буде з цим напрямком, я не знаю. Якщо б я зустрічався на рівні лідерів, я впевнений, що немає аргументів, щоб не домовитись, спробувати на якийсь термін домовитись про припинення вогню. І я думаю, що ми би з таким результатом точно вийшли. А може, ще з якимось результатом. Не можу сказати.